Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні третя частина про гіпертимний психотип. Якщо ви щойно приєдналися до каналу та не бачили перших дві, не переймайтеся, частини можна дивитися в будь-якій послідовності. Можете починати дивитися з третьої, а потім переглянути першу та другу. Розглянемо спілкування гіпертимів. Вони дуже комунікабельні, люблять спілкуватися, тому мають море друзів та знайомих. Він дуже легко знайомиться та одразу переходить на «ти». В компанії фактично завжди опиняється в центрі уваги. До речі, це його відмінність від істероїдного психотипу. Про істероїдів уже є відео на каналі, хто ще не бачив, заходьте в список відтворення, можете там подивитися. Відмінність полягає в тому, що істероїд докладає купу зусиль, аби привернути до себе увагу. А гіпертим – це такий яскравий метелик, який мало того, що літає, він ще співає, танцює та сипле анекдотами. Ну от як ти не звернеш на нього увагу? Спілкуватися з гіпертимом весело. Він завжди розповість щось цікаве або запропонує веселі розваги. Один з парадоксів гіпертимів – він дуже любить спілкуватися, дуже багато спілкується, але при цьому йому абсолютно плювати на думку інших про нього. Річ у тім, що комунікабельні люди, як правило, не байдужі до суспільної думки, а от гіпертим – це такий виняток. Часто дім гіпертима перетворюється на прохідний двір, де постійно товчуться якісь гості. Причому гіпертим половину з них може не знати, але то такі умовності для нього. І гіпертими дуже гостинні. Коли в нього гості, він викладає зі свого холодильника все, що там було, щоб було чим пригостити дорогих гостей. І при цьому він абсолютно не переймається тим, що завтра його родині не буде що їсти. Ну, буде день, буде їжа. Таке ставлення гіпертимів. Він багато обіцяє, але часто не виконує обіцянки. Що характерно, коли він щось обіцяє, то сам свято вірить, що обов'язково зробить це. Але через брак цілеспрямованості потім сам забуває, що наобіцяв. Або його це просто вже перестає цікавити. Дозволю собі такий трошки хуліганський жарт про гіпертимів. Він або забуває про свої обіцянки, або забиває на свої обіцянки. Гіпертими схильні до спонтанних добрих вчинків. Він може під впливом емоцій зняти з себе останню сорочку та віддати іншій людині. І це буде щиро та від душі. Вигоди від своїх таких вчинків гіпертими не шукають. Це справді душевні пориви.
Тепер поговоримо про гіпертима на роботі. За рахунок своєї гнучкості та комунікабельності він легко вливається фактично в будь-який колектив та одразу стає душею компанії. Але вони безвідповідальні, тому можуть або взагалі не мати постійної роботи, або бути на не дуже доброму рахунку у свого керівництва. Саме тому можуть досить важко просуватися по кар'єрних сходах. Але їх це не турбує, адже життя прекрасне, навколо стільки розваг та людей, з якими можна поспілкуватися. Гіпертим – хороший короткочасний організатор, але його вистачає ненадовго, тому що він непослідовний. Тому його постійно потрібно контролювати та вертати до дорученої справи. Зате організувати корпоратив, якесь свято, отут він може чудово впоратися, якщо це короткотривалий процес, за рахунок власної великої енергійності, комунікабельності та любові до розваг. Причому це свято він може організувати навіть якщо ви не виділили на це жодного бюджету, просто тому, що він сам по собі такий. Хочу навести вам приклад. Є в мене знайома, яка має саме гіпертимний психотип. Вона працює в великій компанії. І от на восьме березня вони планували зробити корпоратив. А ця моя знайома захворіла. І що ви думаєте, колектив компанії вирішив перенести корпоратив пізніше, коли вона одужує, тому що свято без неї не свято. Гіпертими є досить безвідповідальними людьми, тому можуть не доводити справи до логічного завершення, якщо їх не змушує до цього хтось інший. Але в робочому колективі він, можна сказати, такий відповідальний за хороший настрій. Тобто, якщо колектив спіткають якісь неприємності, він своїми веселощами, своїм оптимізмом може всіх збадьорити та впевнити в тому, що все буде гаразд і вони з усім впораються. Гіпертими не люблять рутинну роботу, а також роботу, яка пов'язана із вдумливістю, яка потребує терплячості. Але з них можуть вийти хороші продажники, оскільки вони дуже люблять спілкуватися та заражають клієнта своїм оптимізмом. У клієнта складається враження, що те, що продає гіпертим, дуже класна та потрібна штука. Он з яким щирим завзяттям людина про неї розповідає. Отже, куплю і стану справжнім щасливчиком. Гіпертими часто переоцінюють свої можливості, навіть якщо він має попередній негативний досвід в якійсь роботі, він упевнений, що цього разу точно впорається. Ну і що ж раніше не виходило? Це ж було раніше, а зараз сто відсотків вийде. Це взагалі характерна помилка багатьох людей, але гіпертимові вона притаманна дуже сильно.
Через особливості характеру гіпертимові підходять професії, які пов'язані з великою кількістю контактів з різними людьми, їх це абсолютно не втомлює, та розвагами. З них виходять хороші аніматори, ведучі свят, продажники, про це я вже сьогодні згадувала. Далі розглянемо стосунки гіпертимів. Оскільки вони дуже комунікабельні, їм легко вдається встановлювати контакти з великою кількістю абсолютно різноманітних людей. Але через їхню непостійність ці контакти часто нетривалі та нестійкі. Через умовно п'ять хвилин спілкування він абсолютно щиро може називати людину та вважати своїм другом, а потім взагалі жодного разу про неї не згадати. Друг з нього непоганий, якщо йдеться про веселощі та розваги. У важку хвилину він може підтримати, але це буде разова акція, тут і зараз під впливом емоцій. Також гіпертими щиро радітимуть вашим успіхам, без тіні заздрості. Заздрість для них взагалі непритаманна риса, бо світ прекрасний, люди прекрасні, він прекрасний, все чудово. Де в цій картині світу місце заздрості? В любовних стосунках гіпертими часто дуже напористі. Я маю на увазі не насильство. Вони як такий бурхливий потік води, захоплюють вас та несуть в невідомому напрямку. Ви можете не щутися, як одразу після знайомства опиняєтеся з ним або з нею в ліжку. Добре це чи погано, вирішуйте самі, я не поліція моралі. Причому гіпертим одразу наобіцяє вам, що він невдовзі з вами одружиться та сам в це віритиме. Але потім так само легко може забути про всі свої обіцянки. Забути або забити його ставлення до власних обіцянок, про це я вже говорила. Він часто має безліч статевих зв'язків, тому в сімейному житті можуть бути проблеми з подружньою вірністю. Звичайно, це характерно не для всіх ста відсотків гіпертимів, але зустрічається досить часто. Кохання для нього – це потіха, веселощі, радощі, яскраві емоції, але ніяк не відповідальність за наслідки своїх дій, за стосунки, за партнера зрештою. Також варто зазначити, що гіпертими є егоцентриками, і через це в них не виходить враховувати інтереси інших людей. Але це не тому, що вони аб'юзери чи жорстокі люди, а тому, що їм навіть на думку не спадає те, що в інших людей можуть бути інші думки, переживання та інтереси. Таким чином, з ним досить важко може бути побудувати партнерські стосунки. Причому гіпертим не застосовує ніякого насильства, просто він живе, як живеться. Він сам ні від кого нічого не вимагає, але і від нього щось вимагати – заняття марне. Тобто ви, звичайно, можете висувати якісь побажання до гіпертима, і він навіть цілком щиро пообіцяє, що зробить те, про що ви його просите. Але потім швидко забуде свої обіцянки. Та якось буде, та все ж нормально, та й взагалі життя прекрасне.
Сам гіпертим може дуже легко уживатися фактично з будь-ким, оскільки має дуже гнучку поведінку. Інша річ, що з ним далеко не всі можуть ужитися через їхній спосіб життя. Про нього я розповідала в першій частині відео, воно вже є на каналі, посилання буде в описі під відео. Так от, далеко не кожна людина може винести постійних гостей в домі, або те, що гіпертим пішов викидати сміття, а повернувся через три дні і потім не розуміє, а що сталося, що не так. Тому, якщо для вас важливий спокій, впевненість у партнері та надійність, гіпертим точно не ваш партнер. Якщо пара гіпертима з кимось розпадається, він довго не засмучується, не переймається, не буде Галя, буде другая. Гіпертимів досить часто приваблюють істероїди, про них є відео на каналі, заходьте в список відтворення, дивіться. Оскільки істероїди дуже яскраві та ефектні. Але сім'я, як правило, у них довго не тримається, оскільки для істероїда важливо, щоб ним захоплювалися, причому лише ним. А гіпертим нестійкий у своїх зацікавленостях та емоціях, тому істероїди досить швидко починають почуватися в цих стосунках досить дискомфортно. З шизоїдами гіпертим, можна сказати, взагалі не може співіснувати. Він взагалі не розуміє цей психотип, іноді вважає, що його потрібно просто як слід розтормошити, чим відлякують від себе будь-якого шизоїда. Бо спроби розтормошити шизоїда – це як спроба потрусити кришталеву кульку з камінцями всередині. Щоправда, на початку знайомства шизоїд видається гіпертиму занудним та невартим уваги. Цим гіпертими бережуть психіку шизоїда, оскільки, як правило, просто близько до нього не підходять. Два гіпертими цілком можуть створити родину. Вона буде досить незвична, оскільки ніхто ні за кого та ні за що не несе відповідальності. Зате обох це влаштовує. І така родина буде дуже весела, де будь-які неприємності зайвий привід посміятися та повеселитися. Або напитися. В гіпертимів таке теж буває. На цьому ми завершуємо розгляд гіпертимного психотипу. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Бажаючі можуть записуватися на психотерапію, посилання буде в описі під відео. І також запрошую вас коментувати, ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал. Буду вам дуже за це вдячна. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.